За рік до виборів. І е, через те я не знаю, який, ну, напевно, що цього сесійного тижня буде розглядатися, але хочу сказати, що е, там е, ще появилося більш крамольніших речей в цьому законі е, Єфремова, де е, ставиться е, чітко е, уже е, вони поставили е, таку норму, де якщо кандидат по мажоритарці заробив два зауваження, він знімається з виборчих перегонів. Тобто це для таких, як Деревляний і йому подібних. Ось, тобто там серйозно вони беруть під контроль окружні комісії, дільничні комісії, тобто десь така річ вже є. І вони не дивляться на цей закон, який відсилали в Венеціанську комісію, на ці заключення Венеціанської комісії. Вони сьогодні роблять це своє. Ви бачите, що для них сьогодні сама, саме найзагрозливішим є партія «Батьківщина» і Юлія Тимошенко. Юлія Володимирівна бояться як вогню. І вони можуть з Європою порвати, з іншими розірвати зв'язки, але е, просто зліквідувати тут е, свого конкурента, це Юлію Володимирівну і нашу політичну силу. Адже все це інше, це є штучне, це є на папері, це є е, таке муляжне. Ось, тобто, які, е, я маю на увазі ті політичні сили, які реально на нічого не претендують, е, реальних дій не проводять, реального членства не мають. Сьогодні, ви розумієте, йти на вибори, не маючи е, своїх людей в кожному селі, це не просто е, поставити якийсь е, бар'єр фальсифікаціям нині діючому режиму. Ось, в них цього немає, в нас е, це є, і ми